Всім доброго здоров'я. Здороваємося, син.
Всем привет. Мы сегодня снимаем соняшник.
Соняшник знімаємо.
Як Косим.
Як косимо. Набили бункер, ждем дедушку з прицепом, да?
Да.
Сина взяв печенюху жувати, а ми поміряємо влагу. Так, це у нас Альдазор. Альдазор. Агроритм. Одеса. Так. Щас поки тихенько, обережно вилізу. Да. Ой, тут вітер. Коротше, набили. У нас залишилось тут 7 гектар. Набили прицеп. Там 5,5 тонн. Ну і бункер 4 тони. 9 тонн вже набили. Ну і такий клиночок. Клиночок є. Ну, думаю, що більше п'ятнашки сипе. Точніше напишу. Вітер задуває. Таке дме, що просто жесть. Так. Міряємо вологу. До речі, насіння таке, бачите, крупненьке. В Агроритма непогане насіння. Що буде по влагі, по олійності, я не скажу. І натуру. Та натуру теж тут немає можливості міряти. От. Щас закрутю. Так, що у нас тут за влагою? Влага 6, 6,3. Трошки передержали. Це ось сусідній соняшник. Не знаю, що тут. Тут трошки пізніший посів був. Якось п'ятнами дозріває. Ну а у нас 6,3 готов. Такий от фон. Хто там пише, що там рекорди б'ють, одеська селекція. Ну, не такі воно і рекорди. Допустим, у нас класичні гібриди сиплять трішки краще, ніж ті, що під Грандстар. Тим паче, ну, і тут не діло у гібриді. Так, все, буду закінчувати відос коротко. Сина, кажи пока, бо вітер дує такий сумасшедший. Скоро зустрінемося, да, в наступних відео.